Знаєте, що буде з хвильовим, якщо зменшити його в розмірах? Він стане мікрохвильовий. І останній прикол на сьогодні. Знаєте, як звати пана, який спить зі своїми кріпаками? Пан Сексуал. Дякую, ви чудова розкріпачена публіка. Фух. Важко смішити людей, коли їх в залі тільки двоє.
Та чого, мені жарт про туберкульоз дуже сподобався. Жиза. Щоб не плакати, я сміялась.
А ви для дітей пишете свої жарти?
Ти що, дурачок? Нащо мені смішити дітей? Для баб?
І що баби зараз, до речі, люблять, я не для себе питаю, я для друга.
Ви бачите зараз біля мене бабів? Я не знаю. Допоможіть мені, будь ласка, написати жарти для бабів.
Спочатку перестань їх називати баби, хоча б їх присутності.
Дякую. По-друге, жінки люблять впевнених чоловіків. Хвилюєшся перед виступом? Випий.
Тоді я стану п'яна вишня.
А я люблю п'яну вишню.
І я люблю п'яну вишню.
А взагалі-то я міг би бути Остап Черешня, бо маю одного черв'ячка, <laughs> якщо ти розумієш, про що я.
О, а ви Остап Вишня? Я баба. Підпишете мисливські усмішки?
Yes. І ви підпишіться!